Я Ношенчук Ніна Антонівна. Раніше була Собченко Ніна Антонівна. 19 серпня 1969 року народження.
Зрозуміло. Ви мешкаєте тут?
Я мешкаю в село Дівочки в даний час Черняхівського району.
Ага. Зрозуміло. Розкажіть про ДТП, яке з вами сталося. Коли це відбулося, за яких обставин?
Це відбулося у 2011 році, коли я працювала на роботі і поверталася вечором додому. Це було десь минут 15 одинадцятого вечора.
Які у вас були травми?
У мене була дуже тяжка травма, черепно-мозгова травма тяжкої степені. Після того я 2 дні в Черняхові у нас полежала в лікарні. Мій брат займався із сестрою моїм лікуванням. Потім вони взяли направлення і відправили мене у Житомир в обласну лікарню імені Горбачевського. Там я і пролежала 2 неділі. Я там пролежала 2 неділі, мене перевезли скорою у Черняхів по місцю проживання. І я ще тиждень пролежала в больниці тут у нас в Черняхові. Ну, виписали мене додому, все в хорошому стані, але на даний час я себе почуваю, відчуваються ці місця побою і на зараз. Потім міліція, як я була вже в Житомирі, слідча з Черняхова приходила, допитувала мене, хто я така, чи я в пам'яті, і все остальне. Я їй сказала, кажу, що мені дуже погано себе почуваю. Що я могла сказати, вона мене допитала, то я сказала. Вона взяла історію хвороби моєї і відкрила кримінальну справу.
Кримінальна справа відкрита, а до цієї пори я нічого не знаю. Мене ніхто не повідомляв. Оказується, ця кримінальна справа вже й закривалася. Але мені ніхто не письменно, ніяк мене ніхто не повідомляв про це.
Тобто ніхто відповідальності не поніс за це?
Ніхто не поніс цієї відповідальності.
Хтось був покараний за те, що справа так довго розглядається і закривалася?
Не знаю. Мені ніхто нічого із Житомира, мені ніхто нічого не повідомляв. І експертизу, висновки експертизи мені до цієї пори нічого не відомі. Тому що куди я не зверталася, я зверталася і по інстанціях, і в прокуратуру у нас у Чернігові, і в мене все вийшло як замкнутий круг, ви розумієте?
Справа на сьогоднішній день де знаходиться?
Справа на сьогоднішній день, я навіть не знаю, де вона знаходиться. Должна бути, в міліції знаходиться, але мене ніхто нічого в ізвісність не ставив. Коли я прийшла до слідувателя, кого справа знаходиться,
Прізвище.
Миколаєнко, я знаю, що Миколаєнко є така жінка. І вона так мені із таким недовольством, що я прийшла з неї щось вимагаю. Я просто кажу, прошу, кажу, ознайомити, і показала цей документ, який із Житомира мені дали. Прислали документ із Житомира. Вона подивилася, нічого не сказала. Це секретно, це секретно. Які ж там секрети? Як мені треба ознайомити із досудовим слідством, мене ознайомить. Я просто хочу, щоб обвиняємий поніс законну відповідальність згідно закону.
Спасибо.